Радий вітати за переглядом чергового відео на каналі Hotline. Наш сервіс смартшопінгу покликаний зробити вибір товарів та їх придбання більш простим для вас. І наші відео покликані зробити так, щоб ви краще розуміли, які саме товари вам потрібні. Ось у нас зараз вже осінь, скоро початок зими, і тому ми робимо чергову серію відео про зимові шини. І цього разу я пропоную поговорити не про конкретні моделі шин, а про лінійку зимових шин Michelin. І я вам дам певні орієнтири, завдяки яким ви зможете краще орієнтуватись в цій лінійці шин і зможете краще усвідомити і зробити вибір саме тих шин, які вам потрібні. Якщо ви от зрозумієте цю логіку, то надалі ви дуже просто так зможете розбиратись по зимовим шинам Michelin, і це буде чудово. Ну, поїхали. Починаємо знайомство з зимових шин Michelin, напевно, що з лінійки Michelin Alpin, доволі відомої та популярної, яка розвивається вже дуже багато років. Станом на сьогодні існує вже навіть сьома серія цих шин. Отже, Michelin Alpin 7. Завжди шини Michelin Alpin були призначені для умов м'яких європейських або максимум середніх зим. В цьому випадку акцент завжди робився на гарному комфорті під час руху, на зниженні споживання пального, на ефективному водовідведенні, на стабільності зчеплення на засніжених дорогах та під час руху талим снігом. Звісно, в історії Michelin Alpin були виключення, наприклад, Alpin 6, які проєктувалися дещо зі збільшеним акцентом на більш суворі зими. Але це виключення лише підтверджує загальне правило. Шини Michelin Alpin – це історія про м'яку, максимум помірну європейську зиму, невелику кількість снігу та гарну керованість. До речі, хочете отримати ще кращу керованість на зимових дорогах, ще краще гальмування, ще кращу відповідність шин до характеру спортивного потужного автомобіля? Тоді обирайте шини з лінійки Michelin Pilot Alpin. Станом на момент підготовки цього відео найсучаснішою є п'ята серія шин Pilot Alpin. Взагалі у компанії Michelin все дуже просто. Серія Pilot – це завжди означає шини для спорткарів, для потужних автомобілів, для класних таких перформанс-карів і так далі. А серія Alpin означає шини для зимових доріг. От ми беремо, поєднуємо Pilot Alpin, і це означає, що ми отримаємо шини для більш потужних спортивних автомобілів, коли їх необхідно експлуатувати взимку. Дуже просто і логічно. Але що робити, якщо вам потрібні шини прям для дуже сильних, суворих зим, коли багато снігу і льоду? Зараз розповім. Якщо вам потрібно шини для дуже суворих зим, коли дуже багато снігу, коли потрібно постійно їздити слизькою дорогою, коли ви частіше бачите засніжене або заледеніле покриття, ніж чистий асфальт, тоді обирайте шини Michelin X-Ice North. Сьогодні ці шини існують вже в четвертому поколінні. Варто відзначити, що особливістю всіх моделей X-ICE North, всіх поколінь, різних поколінь, завжди були шипи. Тобто це завжди шиповані зимові шини для найсуворіших умов експлуатації. Хоча раніше в продажу також зустрічались і звичайні шини Michelin X-Ice.
Без додатку North. Вони були не шиповані, проте все також призначені для сильних зим, для засніжених, заледенілих доріг, ну і так далі. Такі шини ще називають арктичною ліпучкою, і зазвичай вони вирізняються малюнком протектора з численними блоками, великою кількістю ламелів прорізів, а також тим, що цей протектор зроблено з дуже м'якої гуми. Тобто ця гума має чіплятись буквально за кожен мінімальний виступ на дорозі. Станом на сьогодні шини Michelin X-Ice вже перетворились на лінійку з позначенням Michelin X-Ice Snow. Проте загальної суті це не змінює. Все також йдеться про нешиповані шини для суворих зим, коли навкруги багато снігу та льоду. Тепер кілька слів про шини для кросоверів та позашляховиків, які стають все більш популярними, таких автомобілів все більше, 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 і виробники пропонують для них спеціальні шини. Зазвичай ці шини просто позначаються словом SUV, і тому їх дуже просто вирізнити поміж інших. Наприклад, з цими шинами, про які ми вже згадували вище, ви берете шину Michelin Pilot Alpin 5, додаєте позначення SUV, ось це буде шина така ж сама Michelin Pilot Alpin 5, просто для кросоверів або позашляховиків. Ви берете шину, наприклад, для суворих умов, вам потрібна Michelin X-Ice Snow. Додаєте SUV, ось це буде варіант цієї шини для кросоверів. Дуже просто. Бачите позначення SUV, це шина для кросоверів позашляховиків. Але крім цього, варто зазначити, що у компанії Michelin також існує окрема лінійка шин для позашляховиків, які випускаються з позначенням Latitude. І це бувають шини літні або зимові, різних моделей, підмоделей і так далі. І ось зимові отримують додаткове маркування, про яке ми згадували вище. Якщо це буде шина зі словом Alpin, то це будуть моделі для звичайних зим. Якщо це буде шина з позначенням X-Ice, то це буде шина для суворих зим, коли багато снігу та льоду. Схожий приклад стосується також шин для венів, фургонів та бусів. Лінійка таких шин у Michelin має своє власне позначення Agilis, і вони можуть бути літні, всесезонні, зимові, для різних моделей та з різними призначеннями. Якщо ж ми зосередимо увагу саме на зимових варіантах шин Michelin Agilis, то що ми побачимо? Наприклад, шини для звичайних зим – це буде Michelin Agilis Alpin, шини для суворих зим – це будуть Michelin Agilis X-Ice, а шини для суворих зим, коли ще й необхідні шипи, ну ви вже зрозуміли, це будуть шини Michelin Agilis X-Ice North. Ось як воно, дуже просто і логічно. Ну ось і все, і я сподіваюся, що після цього відео лінійка зимових шин Michelin буде для вас отак от читатись просто як відкрита книга. А де знайти ці шини? Відповідь ви знаєте, звісно, в каталогах Hotline. Дякую за увагу, побачимось.